Перший друк еластаном D сімдесят на принтері Creality K один. Це перший мій досвід друку таким гнучким матеріалом. Начитався різних страшилок. Зберігаю його в такому пакеті. Прям з нього друкую. Насипав на дно багато-багато силікогелю. Довелося закрити повністю принтер, бо також начитався всяких страшилок. От такий друк технічних деталей зараз іде. Працює великий кулер. Швидкість низька, тому що я вибрав пресет T P U в Orca Slicer для Creality K один. Подивимося, що вийде. Поки наче без проблем друкую. Поки наче процес друку еластаном іде нормально. Я не знаю, чому працює боковий кулер в пресеті T P U в Orca Slicer. Я вважав, що Т П У друкується без обдуву з максимальною температурою столу сто градусів. А тут стіл у нас тридцять шість, двісті сорок сопло, сімдесят відсотків обдув деталі оцей. Ну, наче поки друкується. Повторюю, працює великий кулер. Обдув, боковий обдув моделі. Подивимося, що вийде. Нарешті надрукувалися технічні детальки мої. Якість з першого погляду дуже гарна. Зараз можемо подивитися на перший шар. Дуже гарний перший шар. А товщина сопла нуль цілих шість десятих міліметра. Шари лягли рівно. Багата волосянистість, але її можна буде прибрати запальничкою. Дуже гнучка деталь. Ефект резини приголомшливий. Прикольно так гнеться. І саме цікаве, що все це було надруковано на пресеті T P U в Orca Slicer для K один. Тобто я нічого не налаштовував, крім того, що просто вибрав пресет для цього пластику. Більше нічого, не температуру, не обдуви. Все на автоматичних налаштуваннях. Довго друкувалось, п'ятдесят три хвилини дві детальки. Але на цьому пресеті швидкість мала, тобто T P U друкується на малій швидкості, мабуть, для того, щоб краще спікалися слої.
Ну, можна друкувати на K один таким матеріалом.